Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада. Я знаходжусь біля Вінницького авторинку. Зараз я на нього піду і покажу, які є машини. Але перед початком цього відео хочу вас попросити підписатись на мій інстаграм, тому що там багато цікавого. Зараз знімаю багато сторіс, активнічаю, так би мовити. Сьогодні знімаємо всі машини підряд, тому погнали. Audi A чотири у B п'ять кузові дев'яносто дев'ятого року випуску, один і шість бензин, сто сорок дві тисячі пробігу за чотири шістсот. В дуже гарному кольорі, я тільки що її глянув, є одне підфарбування тільки отут. Дуже гарненька машинка, в мене така була, трошки нерівно я до них дихаю, бо класні машини, хоч старі. Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року випуску, дизельний на автоматі за п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, сто шістдесят вісім тисяч пробігу за шість тисяч шістсот доларів. Volkswagen Passat в B п'ять кузові дві тисячі першого року випуску, один і шість M P I, двісті сорок п'ять пробігу за п'ять п'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробігу за дев'ять тисяч доларів. Dacia Logan дві тисячі десятого року випуску, один і шість бензин, двісті дванадцять тисяч пробігу за шість п'ятсот. Golf сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті тридцять сім тисяч пробігу за дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Volkswagen Jetta дві тисячі шостого року випуску, один і шість M P I, сто дев'яносто пробігу за шість двісті. Шкода Fabia дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель, триста п'ятнадцять тисяч пробігу за шість триста. Audi A чотири дві тисячі десятого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять чотири тисячі пробігу за дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Audi A чотири у B шість кузові дві тисячі першого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять тисяч пробігу за шість п'ятсот. Volkswagen Golf чотири дві тисячі шостого року випуску, один і шість газ бензин за п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску, сто п'ятдесят тисяч пробігу за шість тисяч шістсот доларів, один і шість бензин. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, двісті шість тисяч пробігу за вісім двісті. Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу за одинадцять тисяч вісімсот доларів. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року випуску, один і сім дизель, сто вісімдесят шість тисяч пробігу за сім дев'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, сто сорок дев'ять тисяч пробігу за сім двісті. Mercedes-Benz E двісті двадцять дві тисячі сьомого року випуску, два і два дизель за дев'ять тисяч чотириста доларів. Renault Koleos дві тисячі восьмого року випуску, двохлітровий дизель, повний привід, двісті сімдесят три тисячі пробігу за дев'ять двісті.
Дизельний Mercedes дві тисячі другого року випуску, три і два дизель, двісті сімдесят тисяч пробігу за вісім сімсот з торгом. Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року випуску, один і сім дизель, сто двадцять три тисячі пробігу за чотирнадцять триста. УАЗ четвірка дві тисячі шостого року випуску, один і п'ять бензин і номер телефону. Volkswagen Caddy дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, двісті чотири пробігу за дев'ять дев'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири бензин, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу за сім сімсот. Volkswagen Caddy дві тисячі шостого року випуску, один і шість газ бензин, сто сімдесят сім тисяч пробігу за сім шістсот. Дідусь продає копійчину свою за шістсот п'ятдесят доларів. Ось є номер телефону. Кому цікаво, то звертайтеся. Разом з запчастинами ціна. Четвертий гольф дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу за чотири дев'ятсот. Toyota рав чотири дві тисячі десятого року випуску, два і два дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу за одинадцять дев'ятсот. В принципі, друзі, на цьому все. Трохи маловато свіжо завезених варіантів. Показую все, як є. Показував рандомно машини. Всі, звісно, не показував, бо не вистачить часу і сил. А я вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і до нових зустрічей. Ще, друзі, я купив недавно четвертий гольф. Це вже мій третій гольф в універсалі, двохтисячний рік. Зараз я в ньому сижу. Не провисша стеля, клімат-контроль, двісті двадцять сім пробігу, двохтисячний рік, один і шість ем пі ай, все як треба, сіренький колір, два крила фарбовані. Якщо комусь цікава машина, буде дуже гарна ціна і, в принципі, нормальний стан автомобіля. Зараз я на ній катаюся, дороблю її, вона на зимовій гумі. Хороша машинка, кому треба, звертайтеся.